Смачного!
Дякуємо.
Хто може розказати про е, страви?
Дівчата і хлопці, прошу, Андрій.
Це цибуля в клярі. Вона була зроблена цибуля, сир, яйце, сіль, перець була смажена на високому вогні. Це салат з перепелиних яєць, цибулі, майонеза, сіль і перець. Це є цибуля порей, було зроблено власноруч.
Звідки ви дізналися про рецепти? Звідки?
З вулиці Стрийської, адже саме вулицю Стрийську називали цибульником. Людей, які там жили, називали цибульниками.
А це з кухонної книжки.
Стародавніх рецептів.
А це стародавній рецепт Дрогобича. Просимо, куштуйте.
Можна?
Можна, візьміть, будь ласка, виделочку.
Та я так руками.
Трохи ближче.
М.